Президент України Володимир Зеленський готовий поступитися Кримом в обмін на завершення бойових дій та настання довгоочікуваного миру. Саме про це сказав президент США Дональд Трамп. Очільник Білого дому позитивно відгукнувся саме про свою зустріч з українським лідером у Ватикані та додав, що наступні кілька днів покажуть, чи був прогрес. Відповідаючи на запитання про зміну ставлення після резонансної перепалки лідерів у Білому домі наприкінці лютого, Трамп сказав наступне.
Я бачу, що Зеленський став спокійнішим. Я думаю, що він розуміє картину. Я думаю, що він хоче укласти угоду.
Водночас президент США закликав Володимира Путіна припинити війну та домовитися. Він сказав, що я дуже розчарований російськими ударами по Україні. Я відповім на питання, чи довіряю Путіну, приблизно за 2 тижні. Крім того, Трамп переконаний, що президент України Володимир Зеленський, за його словами, готовий відмовитися від Криму.
Тоді був президент Обама. Вони відмовилися від Криму без жодного пострілу. Тож не кажіть мені про Крим. Поговоріть з Обамою та Байденом про Крим.
Нагадаю, що Росія анексувала Крим у 2014 році, коли посаду президента США обіймав демократ Барак Обама. І всі ми прекрасно розуміємо українську позицію щодо Криму. Крим – це Україна, і Крим – це український півострів. Україні не варто погоджуватися на пропозицію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа поступитися своїми територіями. Про це в інтерв'ю німецькому телеканалу ARD заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, передає The Telegraph. На його думку, запропоновані американським лідером умови припинення вогню більше схожі на капітуляцію. Цитую: «Київ, очевидно, знає, що йому, можливо, доведеться розлучитися з деякими територіями, щоб досягти сталого припинення вогню, узгодженого в дусі доброї волі. Але вони, безумовно, не зайдуть так далеко або не повинні зайти так далеко, як остання пропозиція американського президента». Кінець цитати. Міністр підтримав і підкреслив, що отримати такі умови Україна могла б і сама ще рік тому. Це схоже на капітуляцію. Я не бачу жодної доданої вартості, зазначив Пісторіус. І президент США Дональд Трамп домагався особистих переговорів з українським лідером Володимиром Зеленським під час похорону Папи Римського. Про це повідомляє радник Трампа з національної безпеки Майк Волц, якого цитує The Telegraph. За словами Волца, Трамп був налаштований на зустріч із Зеленським у Ватикані, щоб просувати переговори щодо мирної угоди для України. Єдине, чого він, Трамп, був рішуче налаштований досягти, це поговорити із Зеленським тет-а-тет і обговорити, як завершити найбільшу війну в Європі, розповів Волц про зустріч лідерів у базиліці Святого Петра. Радник з нацбезпеки додав, що Трамп рішуче налаштований використати дипломатію, щоб завершити війну в Україні і поговорити з обома сторонами. Волц додав, це було справді особливо стояти там разом з іншими світовими лідерами, коли президент Трамп вів за собою.